Так, 5 березня, 25 рік, інструмент. Хочу піти в комерційні приміщення всіх секцій. Третя та інше. Тут. Тут щось розвантажують, до речі. Бач, тече? Десь так добре тече. Перекриття тече. Там на другому поверсі, напевно, калюжа, перекриття тече. Ага, це бетон мішають. Це так. Паша мені зберігає. Этот. Что ты зависла, Вика? Процесс? Приятно посмотреть, когда кто-то работает, да?
Тут такая бурная деятельность, а ничего не происходит.
Не кажи. А тут, бачиш, і не чистив ніхто нічого. Ну і ось. О, дивися, навіть эти, Бест приходить. Саме відповідальний з всіх це Олександр з Бесту. Сам телефонує, сам приходить, Віка, сам все робить без нагадувань. Він з Пашею постійно в контакті, все робить. Один раз попросила людину і от працює. Ну тут тоже поприятнее уже, когда видишь работу. Да?
По сравнению с 22 годом все поприятнее.
Ну да. Ні, ну тут уже щось роблять, вони ще засклять її, то вообще буде огінь.
Можно делегацию приводить.
Да, 100%.
Нет, не давала.
Они все равно мне звонят.
Така цегла щось. Тані вона не подобається. Ну, на зовнішній вигляд вона виглядає не гірше, ніж була спочатку в будинку, як на мене. Добрий день. Добрий день.
А что я так не отсобью? Я привезу сегодня. Я вот на. Выскакивай, хорошо, да.
О, диви, ми по помитому не підемо, але там,
О, это стяжечка, все уже.
да, там уже є підлога.
Боже, это у нас что? Это магазин, что ли?
Четверта ресторація. Ну, ресторація, а магазину там же ж. Далі. Оце аптека.
Мгм.
Ходи-виходи. Приміщення. Тут щось було, я не пам'ятаю, що. Тут якась така хоп. І ничечка. А оце, напевно, магаз, да? Оце приміщення этого було, ні?
Да, ступенечка, базилик, да.
Базиліка. Да. От мені цікаво, от власнику цього приміщення приходить рахунок на електрику. А в неї вже заборгованість 80 тисяч. Мені просто цікаво, де тут ДТЕК побачив лічильника?
А что говорят?
Ну, вона не може приїхати.
Мгм.
Ми пишемо листи, я їй давала вже лист від ОСББ, що тут нічого нема, що відбудова відбувається. Ох. Ну, тут взагалі навіть не пахне десь лічильником. <laughs> Ну, кончені. Понимаєш?
Тут поки що склад і жабоквачиння. Тут не чищено. А що вони ванночки, вони ще ж не всю деревину обробили для верхніх поверхів. І деревини нема навіть, Віка, для першої секції. Якщо отако по-чесному. Я не бачу дерева для першої секції. А тут був дитячий садок чи що? Це сусіднє. Да? Да. Сусідній будинок наш. Погибший голубь. Не буду знімати. Так, що тут? Ну тут давно зробили. Тут нічого нового. Тут розчищають ці всі проходи. Намагаються принаймні розчистити. Ну так.